Так, значить, от у вас є включила, є два подразники. У вас лакомство і паличка.
Угу.
Це два подразники. І коли собака відволікається, щось робить, значить, ви робите їй подразник. Бити собаку палкою не треба. Треба просто жорстко доторкатися, щоб її відволікти.
Угу.
І потім виводити її на активну реакцію.
Угу.
Палка — це не хворостіння. А у вас дуже ніжна собака, бордер.
Угу.
От якщо ви дуже боляче йому зробите, то він може взагалі відпугатися.
Угу. Угу.
От, тому ми просто доторкаємося, виводимо його на активну реакцію.
Угу. Я вже знайшли нову палку.
Хаймарс, до мене. До мене, до мене. Він зараз вже бачить, ви йде. От, і паличка — це мотиватор. От, бачите? Хаймарс, до мене. Вже перегрів. Хаймарс, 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 Хаймарс. Хаймарс, до мене. Вже перегрів. Хаймарс. А, у нього там інша паличка. Ви з цією паличкою припинили. О! У нього там є інша паличка. Бачите? Все, тепер ця паличка мотиватор. Хаймарс, до мене. О! Все, всі. Бачите? Тепер е, ви паличкою мотивуєте, а лакомство даєте.
Угу.
Тобто він не повинен схопити паличку. Сиди, Хаймарс. Хаймарс, до мене! До мене. Оп, сів. Поруч. І все. Зрозуміло. І тепер виконуємо програму поруч. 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 От вона, ця паличка його мотивує. Так?
Угу.
Якщо він відволікається, ви просто доторкаєтеся.
Угу.
Поруч, поруч. Ми виконуємо всі, всю програму. Поруч, поруч, поруч і поруч. Добре, добре, все. Гарний поворот зробив. Він вже втомився. Поруч, поруч. Так, о, зробив гарно і одразу гуляй. Зрозуміло, так?
Да.
Це паличка мотивує, вона його прискорює. Якщо він відволікається, зразу до нього ви починаєте доторкатися.
Угу. Хаймарс, Хаймарс, до мене, до мене, до мене, до мене.
Так, тепер лакомство включимо.
Молодець. На, ні, Хаймарс, до мене. До мене. До мене.
Не повинен схопити паличку.
Ні. Я знаю, у мене лакомство в руках, а він схопив паличку. Хаймарс, во, пусти.
Трошки візьму Сумочку, це повинно бути сумочку. Сумочку покладіть.
Пусти.
Лакомство покажіть. Так, покажіть лакомство.
Лакомство.
Так.
Хаймарс, до мене. До мене.
Так, лакомство тепер.
Молодець.
Тепер поруч.
Поруч. Поруч. Поруч. Поруч.
По, по, повинен розуміти. О!
О, молодець.
Тепер повторили, повторили.
Молодець. Хаймарс, до мене назад. До мене назад, поруч. Ні. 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 Це
Лакомство є?
нема. Все.
Це він нас обезоружив. Зламав орудие производства. Ти що ще?
Задовбали. Я ж роблю все правильно, та щось...
Так, давайте, що, щоб хоча б один раз він це виконав сьогодні.
Та овця щось придумує.
Ой.
Але, але получилось трошки. Я зараз прийду додому і все обов'язково запишу, бо я зараз забуду.
Ну.
Так що обов'язково запишу і буду повторяти.
Так, лакомство все одразу не давайте.
Угу.
Паличку він не повинен схопити, вона його тільки мотивує. Хоча він там вже знайшов паличку.
Угу.
Треба йому. Так. Таймер, до мене. До мене, до мене крокуй. До мене.
Так вкусніше.
Таймер. До мене, до мене. Так, дай. Дай. Так, от вам нове орудие производства.
Так, у вас есть площадка для собак, которую вы чтобы там заниматься.
Вона зайнята, тут, бачите, нікого нема.
Там нікого нема, тільки ви.
Ну, вийде, вийде.
Не, ну как вы можете среди людей э, собаку выгнать? Это же детский парк.
Собака не опасна.
Все дитячий парк.
Там більше був собаки, там все.
Ну, у них площадка огорожена, э, вы зайдете туда и будете снимать.
Все, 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 все. Хаймарс?
Тут неправильно тримати, тому що тут це те, що взагалі не можна.
Ага.
Паличку треба віддати, треба казати дай собаку.
Поняла. Хаймарс. Хаймарс до мене. До мене. До мене.
Так, лакомство.
Молодець.
Тепер поруч.
Молодець. Хаймарс, поруч, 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 поруч.
Так, нехай буде вже так.
Молодець. Хаймарс, поруч, поруч,
Уперед пішли. Так, направо, направо.
поруч, поруч.
Самі направо.
А, я сама направо.
Ну так ви ж в собаки.
Але щось получилося таке.
Ні, не годуйте.
А що далі?
Прямо крокуйте прямо. Я вам кажу направо, а собака повертається разом з вами.
Хаймарс, поруч, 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 поруч.
Друга сторона.
Хаймарс, сюди, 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 поруч, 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 поруч.
Так, все, мотивуйте паличкою, паличкою.
Молодець. Поруч, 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 поруч.
Перед собою, так.
Молодець.
Направо, направо. Ні, право не там. Ви направо, направо, ви направо повертаєте.
Хаймарс, поруч, поруч.
Ви направо повертаєте. Ось так, ви так повертайтесь.
Тут повернулась.
Все, повернулося. Во, це направо. Так.
Ну, почти получилось.
Так, давайте з вами. Так, так, Хаймарс, іди сюди. Так, давайте без нього відпрацюємо. Так, значить, станьте там отак.
Угу.
Що ви повинні зробити? Я ж сказав, до мене. Отак. Ви кажете. І собаку, і хазяйку.
Хорошо.
Ви за мною повторюєте.
До мене.
До мене. Так, потім поруч. Коли собака підійшла до вас, даєте лакомство за те, що вона підійшла.
Поруч. Поруч. Лакомство.
Якщо ви будете це зв'яжете, вона потім буде постійно так завертатися.
Угу. Лакомство.
Хоча, може, ми це взагалі приберемо, тому що то важко. Одразу будемо по, по курсу obedience, щоб зразу поверталося і все.
Угу. Хорошо.
Ага.
Потім робити поруч наліво.
Так. Дивіться, підійшла собака.
Да. Сіла.
Перед вами всі.
Да.
Дали лакомство.
Да.
Потім команда поруч. Вона повинна розвернутися.
Поруч.
Дивіться ще. Хаймарс, до мене.
Поруч, але так, щоб наліво.
Вона підійшла. Від нього відходити, він повинен сісти. О! А він вже повертає.
Угу.
Бачите? Це неправильно. От поки... Ні-ні-ні, сядь. Сядь. Він повинен сісти правильно. До мене. До мене. Ні-ні-ні-ні. Ні. Ні. До мене. До мене. Сів. Оце правильно. Я отримав лакомство. Бачите? Колись... А тепер поруч. Поруч. Так. І отримав лакомство. Це виконав програму, розумієте?
Поняла. Угу.
Так, і тепер паличка мотиватор і лакомство мотиватор. Поруч. Ідемо. Все, фіксуємо увагу. Поруч.
Поруч, зупинили. Поворот направо. Поруч. Ви повертаєте, не собака повертається, ви повертаєтеся.
Угу.
То собака повертається з вами. От для чого це? Що як ви не повертаєтесь, собака завжди з вами.
Собака теж.
Хаймарс! Пішла за метою. До мене. Молодець, оце гарно сіла, молодець. А тепер Хаймарс поруч! Оп, і розвернувся. Де включився в роботу. Хаймарс, ай-яй-яй! Ай-яй-яй, зразу мотивація йде, паличкою. Так, а де велика паличка? Ну. Так, все, це нам не потрібно. Паличка мотивація. Бачите, от вона підрівнює, довга паличка, вона підрівнює. Коли собака відволікається, одразу підрівнює. До мене, до мене, до мене, до мене. Поруч. Хаймарс, поруч. Поруч, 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 поруч. Поруч, поруч. О, молодець, все, всі. Тепер повинні програму зробити. З поворотом. Поруч. Зупинилися. Поруч. Направо. Поруч. Кругом. Поруч. Наліво. Поруч.
Клас.
Все. Це те, що треба вам зробити. Я отаку просту програму.
Ой.
Так, все, це останнє лакомство. Остатки. Все, останній патрон. Залишимо там останній патрон. Так. Так, ще раз, паличку не повинен схопити.
Угу.
Вона його тільки мотивує.
Хаймарс до мене. Ні.
Ну і мотивуєте паличкою, доторкаєтесь.
Хаймарс до мене.
Ні, біжите за ним і доторкаєтесь паличкою.
До мене. До мене. До мене. Хаймарс до мене. До мене. До мене.
Так, лакомство.
Молодець.
Поруч команда.
Поруч.
Ні, ні, ні. Правильно?
Повинен сісти рівно.
Ліво, ліво, ліво показуйте.
Поруч, поруч, поруч. Поруч.
Так, все.
Молодець.
Сісти, сісти повинен.
Сісти, Хаймарс, сісти.
Сісти повинен і зафіксувати.
Що, жалуюся? От, от щось там, кажуть, зі мною роблять таке, незрозуміло. Так, так, давай.
Поруч.
Ви дуже інфантільно це робите. Треба казати більш на користь команду.
Хаймарс, поруч, поруч.
Ні, вона ж далеко вже, як вона? Вона одразу підійти.
Хаймарс до мене.
Так, до мене, лакомство, маленький кусок.
До мене. Молодець. Останній кусочок.
Так, тепер поруч.
Хаймарс. Поруч. Хаймарс. Хаймарс.
Алло. Хаймарс.
Не зробимо ми з тобою, нема. Все, вона відкриє. Все.
Дуже як в мене будуть гроші, то я. <laughs>